Привіт, друзі! Презентую вам лот, це розкладні меблі бренду Livarno Home. Представлені у трьох видах. Розмір сорок на сорок сантиметрів. Другий вид також сорок на сорок сантиметрів. З шуфлядою. Третій вид, розмір сімдесят вісім сорок на сорок сантиметрів. З двома шуфлядами. Всього в лоті три одиниці, вартість лоту три тисячі дев'ятсот п'ятдесят гривень. Собівартість одиниці тисяча триста сімнадцять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Підписуйтесь на наш YouTube канал, Viber та Telegram. Ставте вподобайки, слідкуйте за новинками. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!